Тут їздять не по дорозі, а по тротуарах, яких в селі Торун можна на пальцях порахувати. Водії жаліють свій транспорт випробовувати на аварійному шляху державного значення, адже це гарантований ремонт ходової або заміна коліс.
Дорога дуже отлічна. Ми дуже вдячні вам за таку дорогу.
Ви звідки їздите? Як часто тут?
Ми з Києва їздимо, і ми оцей проміжуток часу їдемо 3 часа. 50 кілометрів. Це возможно таке чи невозможно?
Дорога Хуст-Долина, яка проходить через міжгірське село Торун, зв'язує Закарпатську область зі Львівщиною та Франківщиною. Тому великі рейсові автобуси тут часті гості. І ям із кожним днем стає дедалі більше.
Дорогу нас не ремонтують. Проїхати не можна ні машиною, ні велосипедом. Діти в школу ходять. Ну як, пройти не можна. Шофера їздять і аж на тротуар, бо то вже невозможно обійти дорогу так, аби прийти нормально. Нема кудись відступити.
Сільській громаді надокучила ця аварійна дорога, тому на початку тижня люди перекрили дорогу на пішохідному переході, зупиняли всі машини і утворили величезні затори.
Не дивлячись на те, що я особисто як сільський голова зверталася неодноразово і до керівництва обласної адміністрації, і до начальника служби автомобільних доріг. Люди вже вкрай незадоволені і, звичайно, звинувачують в тому числі і місцеву владу, мене як сільського голову. Но що, на жаль, ми можемо зробити, якщо організації, які зобов'язані утримувати дороги, не утримують.
Громада чекала, поки до них приїде керівництво Міжгірщини та представники Хустської дорожньо-експлуатаційної дільниці, які відповідають за належний стан цього автошляху. Люди стояли на дорозі 2 години і таки дочекалися проханих гостей.
Вони так сказали, а чому це літом, коли до морозів, то? А вони самі не бачили, які дороги, в якому стані, що мали аж народ до того довести, щоб ми стали, ну це жахливо.
У підсумку пообіцяли зробити ремонт протягом 10 днів, однак приїхали, закидали кілька метрів щебенем і на цьому дорожню роботу завершили.
Це яка частина асфальт, що вони щебенем засипали.
Одну машину завезли.
Одну машину завезли і то у дощі засипали.
Новий асфальт дорожники і не обіцяли, але принаймні на гарячу заливку щебеня люди чекали. За словами сільського голови, на Хустщині, кажуть, усі автошляхи в селах відремонтували, а от до Міжгірщини дійти ніяк не можуть. Громаду робота дорожників для галочки не влаштовує.
Ми склали протокол намірів між громадою села, між керівництвом районної державної адміністрації, районної ради, представниками Державно-патрульної служби, до речі, були теж, і вони так само склали акт про аварійність цієї дороги. І був представник, головний інженер Хустського ДЕД. Обіцяли за 10 днів поремонтувати.
Якщо за цей термін дорогу не приведуть до ладу, громада і надалі стоятиме на дорозі і не пропускатиме транспорт. Кажуть, водії їх підтримують, тому акція протесту може бути і безстрокова.